Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Ну що, нарешті я отримала цю посилочку свою від компанії Hobbii. Замовляла в них перший раз ниточки, хочу поділитися своїми враженнями. Хотіла подивитися, яка якість нитки в них і яка в них палітра. Палітра прикольна, як бачите, класна. Ну, мені головне було це фісташковий <laughs> цей колір для мого проєкту, бо не вистачає. Ну що, це 100% котон, 50 грамів моточок і 75 метрів нитки в моточку. Ну і така прикольна маленька деталь, вони так стікерочки поставили на кончик ниточки, щоб було видно, де починати. Таке маленька штука, але прикольна. Ну, а колір, звичайно, ні, <laughs> не той самий. Трошки він такий більш тусклуватий і холоднуватий. Ну, вже замовила, треба щось видумувати, як його вводити в мій проєкт. То я почала в'язати з нього свої зірочки і, ну, дивитися, як насправді, наскільки воно підходить, не підходить. Ну що, перше враження таке, знаєте, в'яжеться дуже приємно ниточка, якщо вам треба цей котон 100%, то на цьому сайті можна замовляти. Якість мені дуже подобається, дуже приємно в'яжеться, легко, з задоволенням. Ну і виходить десь отак от в мене зараз. Просто включила я, ввела цей кольор в загальний проєкт, ну і мені здається, що виглядає воно досить пристойно. То буду далі працювати над цим, отак ось воно виходить зараз. Ну, а вам на все добре, гарного дня, гарного настрою. Не забудьте тицнути той лайк. Bye-bye!